Є в нас будинки, які м, здані в експлуатацію або завершені будівництвом, але є проблеми з заселення, з люд-, з лю-, е, заселення туди мешканців або власників цих квартир. Таких у нас десь три будинки, е, які проблеми. Це Уютна п'ятнадцять, е, це Артема двадцять чотири, значить, чи двадцять один, де, е, скажімо, є проблеми з заселенням. Це фірма, ізвісна вже вам, журналістам, не один рік, «Консоль» кримська. Ну і самий скандальний це, звісно, Боровиковського одинадцять. Безпосередньо координую цю діяльність, зустрічаюсь із людьми, із фірмами, які будували, з їхніми керівниками. Е, На жаль, процес судовий ще не закінчився. На сьогоднішній день ми бачимо так, що може бути прийнято рішення про м, продажу майна, яке належить фірмам-забудовникам, інвесткомпанії, і е, повернення грошей забудовникам. Е, Зважаючи на те, що, за моєю інформацією, там майна майже немає вже, от, то я так розумію, що людям там отримати буде нічого.